Вітаю вас, мої любі! А я сьогодні сходила до магазину, як ото кажуть, за хлібчиком. Я живу у спальному районі міста, працюю взагалі за містом. І поряд немає аніяких садових центрів, аніяких великих гіпер- або супермаркетів. А роз'їжджати по магазинах, то я ціную свій вільний час, у мене його не так багато, тому у мене немає спокуси придбати собі у крамниці якусь там рослинку. Я по більшій частині ходжу в ті магазини, які знаходяться поряд з моїм домом, ну, саме за продуктами. А сьогодні вирішила, чорти мене дьорнули, попертися трохи подалі від дому, попертися в крамницю під назвою Варус. Тобто це супермаркет, але в нашому районі він не особливо великий, проте відділ з, з кімнатними рослинами там є. Зазвичай я там обираю собі якогось новенького кактусу або сукуленту, або, або просто дивлюся, там папороть продають, ну, звичайну таку папороть. Ну, такого, щоб щось такого дуже гарного, дуже красивого я там ніколи не бачила. Сьогодні були фаленопсиси, але вони мене не приваблюють. Я побачила, побачила палетку із цикламенами. Ой, вони стоять там, такі пухнасті, такі свіжесенькі. Схоже на те, що їх завезли нещодавно, різнокольорові. Спочатку я ухопила до рук білий цикламен, але потім повела оком і побачила оцей кольору моєї губної помади. Я обожнюю цей колір, такий насичений червоний колір. Дуже-дуже люблю такий колір. І на згадку мені прийшла моя юність. Колись я вирощувала вже ці рослини, але вже й підзабула, який за ними потрібен догляд. Тримала то один горщик в руках, то інший горщик в руках. І на згадку прийшла мені моя рідна сеструня. Вона зараз не вдома. Вона залишила рідне місто, бо потворні орки знищують його поступово, знищують, обстрілюючи кожного дня по декілька разів на день із ер зе ес о, гатять, що є мочі.
І вона кожного дня, кожної ночі мріє, мріє про те, щоб повернутися додому. Так от, згадала я її, що я їй декілька разів дарувала фаленопсиси, але вони в неї не приживаються. Проте в неї завжди на підвіконнях було багацько цикламенів, різних цикламенів. Гадаю, що за цей рік, майже півтора роки, що вона відсутня вже вдома, всі цикламени її загинули. Тож я вхопила цей цикламенчик і думаю, а я, а я збережу його, збережу, бо приїде моя Світлашка, приїде додому, і я обов'язково подарую їй цикламенчика, її улюблену рослинку. А може, мені вдасться його розмножити. Вона, я пам'ятаю, і сіяла їх, і яки, якось там клубеньками ділила. Ну, це мені треба згадувати, який догляд за цими рослинами. Якщо хтось вирощує, то нагадайте мені, будь ласка, напишіть мені, який догляд за цикламенами. Я буду старатися, я буду намагатися, щоб ця рослина залишилась живою, а не відквітла і загинула, як зазвичай в мене таке буває. Куплю таку горшечну рослину квітучу, вона поквітує, поквітує, потім я її поставлю десь поряд з орхідеями. Ну, а ви самі розумієте, що полив зовсім інший, і вологість зовсім інша. І зазвичай в мене отакі горшечні рослини чомусь не ростуть. Оте, оце єдине, що із таких, знаєте, із давніх моїх рослин горшечних, то це в мене зростає і квітне восени домашній нарцис. Ну, то рослина мого чоловіка. Зазвичай ця рослина квітне на його день народження. Тож тепер в мене буде і от такий цикламен. Шкода, я не відчуваю, мабуть, аромату немає в цієї рослини. Але яке гарненьке камуфляжне листячко, яке забарвлення, який малюночок красивий. І вона така, знаєте, свіжесенька, свіжесенька. І оці квіточки форми, форми свічки дуже-дуже гарно виглядають. Колись, пам'ятаю, у мене були такі, знаєте, кольоровані, такі крупні-крупні квітки. Але, але то було так давно, то ще було в моїй юності. А ще вартість. Вартість цієї рослини дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. Це мене так насмішило, бо дуже гарно пам'ятаю, як років так, ну, за п'ятнадцять Я купувала фаленопсиси у супермаркеті. У звичайному супермаркеті за дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. І ще тоді сміялася, чому не написати сто гривень? Ні, дев'яносто дев'ять гривень дев'яносто дев'ять копійок. От смішні люди. Я не люблю, коли мені дарують зрізи квітів. От не люблю. Мені завжди шкода тих квітів, хоча я і умом розумію, що їх зрощують спеціально для зрізів, але я не люблю. Вони загинуть. Вони поквітнуть, поквітнуть, а тоді загинуть. Краще у горщичку. Горщик квітів, аби яких, та хоч чорнобривців. Яка різниця? Головне у горщику. Хто зна, а вдруг вони виживуть. Он на моєму ще скільки нерозкритих бутушок. І от тепер в мене є от такий гарнюнька цикламенчик. І знаєте, я кожного дня впевнююсь в тому, що насолоду приносять не лише орхідеї. Якось до орхідей вже, якось вже, може тому, що все є, хочеться чогось такого горшечного, красивого, яскравого. Тож спробую зберегти для своєї світлаші цикламену. Вдасться потоваришувати з цією рослиною, і будуть в мене цикламени. Тоді, мож, може, вже і білого куплю, а ще мені подобаються цикламени, знаєте, кольору і справді такого помаранчевого. Чи існують такі, я вже не пам'ятаю, але такий колір, знаєте, як вогонь, такий яскравий помаранчевий. Я ще колись куплю собі мініатюрну бігонію. Я бачила, є такі. Я ще не зовсім в них розібралася, але бачила, що є мініатюрні бігонії і хочу мініатюрну пеларгонію. От поперло мене на горшечні рослинки. Ну, це сьогодні, завтра, може, щось зміниться. Тепер буду мріяти. А на цьому все. Миру, щастя, здоров'я всім. Я вірю в те, що ми пройдемо свій шлях, пройдемо гідно, ми переможемо, все буде Україна. Я прошу лише про одне.
Донатьте, допомагайте нашим Збройним силам, нашим захисникам, бо вони віддають своє життя, віддають своє здоров'я заради нашого життя, заради того, щоб ми мали змогу вирощувати оці квіти. Цілую, люблю. До побачення, до нових зустрічей!